Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Чергове відео, остання серія, третя по розборці нашого горизонтально-розточного Giddings & Lewis No25-RT. Та як я і казав, з електродвигуном. Електродвигун — це згусток проблем. Ну, чисто заради цікавості покажу, як він влаштований. Є ротор. Ротор, бачите, такої от цікавої форми. Має крильчатку спереді ротор, має крильчатку ззаді ротор, має чашки під підшипники. І чашки під підшипники шприцюються ззовні прес-масльонками. Ну, знову ж таки, так зараз вже ніхто не робить. Таких конструкцій вже ніхто не дотримується. Коротше, по двигуну. Я не знаю, чи б'є вал, чи ні. Це вже насправді не сильно важливо. Зараз я вам покажу, що є всередині. Значить, ну, тут такі красива крильчатка така, і такі кришки. І діди вкрутили десятку болти замість 3/8. А по обмотці він вже є мотаний, мотаний неякісно, мотаний в совку. Він є не лакований. Тобто воно просто намотано і тако пофарбовано фарбою. От вам навіть чітко видно, як поодинокі дротики відслоюються і все. Він підсмерджує, чого мотаний, бо вже класично стриндили клемну колодку борно. Ну, значить, по мегометру, якщо крутити, він зараз, бачите, він намотаний зразу на зірку, тобто вони навіть не вивели 6 кінців на вулицю. Якщо от крутити його одну з обмоток на корпус, ну чи одну, чи всі три на корпус, він якоби не пробиває. Но це не є показник, тому що в даний момент ми просто провіряємо, чи не закорочена обмотка на корпус. Вона то може бути не закорочена, але вона може бути підпалена, закорочена між собою і так далі. Коротше, народ, я з цим бавитися не хочу. Був би він ще не мотаний, хоча теж не факт. Може, і він би від старості, від сирості вже міг постраждати. Ну, це вже є явний Soviet Union. Коротше, я з цим бавитися не хочу. Аналогічний досвід в мене вже був на довбачу. Він то може і буде крутити, але під навантаженням Він може пшикнути тільки так. А потім я буду в екстреному порядку бігти на базар і шукати двигун. І я повторюсь, в мене був схожий досвід на довбачу. Коротше, зразу це все йде. Там дуже такий старий двигун був, древній. Добре, що я нікого не послухав і поміняв його на сучасний і забув про всі біди на світі. Коротше, отаке. Це йде на металолом. Кажу, воно може і би крутило. Але я з цим не хочу цяцькатися, тому що, о, бачите, воно десь тут ті кінці мали би вивести. Ну, це точно не американська робота. Ну, там он чорне, блін, десь він, певно, вже підкорачував, піддрочував. Намотали або як. Видно, що кувалдою загинали дроти, блін. Не хочу я з цим цяцькатися, людоньки. Буде двигун новий. Короче, в кого є від 3,5 до 5 кВт, 1500 обертів на лапах, бажано новий двигун, я куплю, пишіть на мейл. Тому що тут, кажу, це букет проблем з цим двигуном, не хочу. Вже плюс дюймові підшипники, де їх взяти, я не знаю. Коротше, не хочу. Піде на брухт. Тільки шків. Ну, бачите, тут навіть вал такий доволі худорлявий, тут навіть втулити не треба буде, просто розточимо, надовбаємо шпонку під. Тут вал дюйм 25,4. А в наших вже йде 28 там, чи скільки, чи 29. Коротше, мотор буде новий. Мотор буде новий, того пацюка я не хочу навіть з ним зв'язуватися. Отаке. Далі їдемо. Ух, мордастий такий шків. Чирік. І стіл знятий разом зі всім. От вам і гола станіна. Ну і що, починаємо нашу улюблену рубрику Глиноміс ТВ. А, яка смачна. Глиноміс ТВ. Бачите, таке густеньке, бляха. Бруно, ти що хочеш то попробувати? Тобі того не треба, тікай. Тікай. Тікай, йди гуляй. Коротше, Глиноміс ТВ. Ах, файно йде. Ах, куревство. Дивися, яка вона чудова. Та то просто береш, купляєш сирі круасани і того без проблем туди ладуєш ложкою і як гарячі пиріжки розбирає народ.
З дна шкрабати там густіше трошки. Так от. Ну, так загалом іде непогано. О, бач, який прибуток. Профіт. Профіт. А рідоньке таке во. Рідоньке. Мусимо вичерпати. Так, вичерпав, трохи соляри вляв, щоб трохи то розм'якчити той нальот при дні. І витер ганчіркою на сухо. Ну, бач, результат на лице, як то кажуть. Тепер тут мити милом не так вже й багато. Ну що, дядя Льюіс, останній раз ти такий оголений був. Скільки там років тому? 80? Ну нічого. Все буває вперше, а дещо вдруге. Гаразд. Продовжуємо. Дай Боже, шановна парафія, сьогодні в нас перестановки. Сьогодні в нас Лялюся переїжджає сюди, а сверлилочка наша переїжджає в інше місце. А та його шкафчик теж переїжджає. О, коротше, покажемо вам, як то все робить, де то все пхає. Так, перемістили етажерку. Ми мусимо залишити вікно для прийому замовлень терміста. Богдан знімає ящик зі стіни. Таку сверлилку ризиковано на танчики ставити, то ставимо на дві трубки. Зараз раз, два. Далеко їхати не буде. Чуть від'їдемо, та й буде люкс. Так, тут зараз будемо від'єднувати шланги. Я вже пронумерував. Там хоч в оригіналі і наштамповані цифри, але там є помилка у мене. Тому я собі нумерую під себе. Зараз пронумеруємо і будемо витягувати. Так, ну що, під'єднали. Вірніше, від'єднали. Пробуємо. Давай спочатку два танчика наперед, я попробую підняти одного. Відро опори. Відро.
Вийшло в результаті. Там, де стояла шліфовка, шліфовка тепер стоїть тут. Дуже класно все вписалося. Ну, а тут у нас більше метра місця. Ну, без проблем. Доступ, все. Ще підключити емульсію і все. Ось такий тут коридор. Що в тому коридорі тільки не було. Тут були сходи. Тут був внутрішліфувальний під тою стіною, тут був булер'ян, тут був котел. Ну, в результаті от. Нормально. Користуючись нагодою, велика подяка Ігоркові Трофімцю за колись подарований ключ на 50 з чимось. Дивіться, як вони зробили тут американці. Напердолили тут різьбу. Суть така, що нарізано в всіх ногах різьби, а опора виглядає
8 точок.
Та, а опора виглядає от гайка-контргайка, і бачите, наскрізний отвір, що можна ще й анкер, ще й притягнути до підлоги. Тобто і вивірити, і притягнути. Отак от. Схожа тема, як у Фаворетто. Тільки у Фаворетто сусідні отвори, а тут так.
Загниваюча Америка.
Да, так загнивають. Дай Бог, щоб ми років так через 50 змогли отакий станок повторити по вже існуючих кресленнях. Так, витащили діда. Трохи я його збив, бачите, скільки фарби відпало. І от зараз намазюкали хіматурою моторкою. Ну, класично. У нас вже за стільки років, бачите, тут взагалі фарба відпала вся.
Зараз трошки підкисне, зіб'ємо ще раз і починаємо шкрабати. Тут відшкрабати його щітками-болгарками можна до білої кости. Просто до білої кости. І все, і станина буде готова до зустрічі з його італійським внуком. Коротше, дрельки, болгарки, щотки. І відпідорюємо до білої кости. Ота краска сіра і там знизу ґрунт червоний, то зубами не відірвеш. А ота зелена більш-менш сходить, але місцями тримається добре. Тобто там, де лягло на масне, там відпадає файно. А там, де лягло на чисте, там теж в'їлося за роки порядно. Ну, тут так обдерли. Добре обдерли. Ще раз хіматура. Ще раз хімія. Хімію беремо оптом. На банку не дивіться. Банка не від того. Файно так. А ще раз відкисне і зараз піною піде. Що? Рука змучилася вже?
Та, блядь, міняю вже 10-й раз.
Добре всередині, там на передоль. На всі стінки. І ще ту, Богдан, чуєш?
Так, я.
Всередині. Вудік, тікай звідси тут, зараза. Теж потім чихати. Все, хорош.
Та чекай, я ще там не прийшов.
Та там вже висохло з того боку.
А, та то що висохло, то ясно.
<laughs>
Все.
Того ще дай. Чекай, чекай, того поки я бачу.
Та кажи де.
О, банка хімії пішла.
Тут ще зверху десь просто.
Тут все є.
Так.
Давай, отут.
То вже ясно.
Отут. Ну що, літруха хімії пішла. Це є 200 мл концентрат, мілілітрів концентрату тільки, то херня. На такий об'єм.
Е?
Коротше, відмили, затащили. Дивіться, яка чистота, чистота. Станіна готова до шліфовки. Про то буде окремо, там не все так просто, як виявилося. Ну, варіанти розвитку подій я подумав. Коротше, мені якби хтось сказав, коли? Років 10 тому, що я вдома буду розбирати горизонтально розточний станок, і я вдома буду шліфувати до горизонтально розточного станка станину, і не тільки станину, я би сказав: чувак, так не буває. Все буває. Коротше, на тому та серія закінчується. Чекайте нових серій. Дякую вам. Бережіть себе і будьте щасливі.